Всім вітання, любі підписники! Хочу сьогодні подивитися, розглянути отой вой на болотах. Ілон Маск позаблоковував всі старлінки росіянцям. Як вони кажуть, провів спецоперацію. Спочатку всю армію підсадив на них, а тепер взяв і забрав. І там уже вий страшний, розбалансировка. Ну, в общем, давайте подивимося, що дасть оця ситуація на фронтах. Блокировка старлінків, що дасть росіянцям, що по ітогу з того буде. І що дасть нам, нашій стороні, що отримуємо наша армія від того, що в тих позаблоковано. Ну, а потім гляну, чи викрутяться вони, що вони там, аналоги якісь придумають, чи замінять чим-небудь. Ну, а спочатку давайте дивитися українська армія, російська, що по ітогу дасть блокировка старлінків на РФ. Саме на фронтах. О-хо-хо-хо. Оце да. От я дивилася, що фронт стане, але не думала, що настільки. А, ну, лютий тільки дивилась, да. А то буде трошки пізнішенько. Боже, на нас імператор. А сюди сила. Оце да. Так, мовчу, розкладаю далі. Шик, блеск, красота. Слухайте, я не думала, що все настільки гарно буде. Оце да. Ой, жезли їм не виложила. Щас. Да, навіть не знаю, з чого починати, <laughs> якщо чесно. Так, хто за мною слідкує, пам'ятаємо, да? Це карти між арміями. Оце все наша сила оборони, це все Рефія. Розглядаємо фронт. Ну і пам'ятаєте, да? Двойки – це нічого, а тузи – це максимум. І тузи краще прибирати, бо то чорти, від них не знаєш, що очікувати. Ох. Тож, дивимося. Спочатку що між арміями. От карта смерті. Фронт завмре просто. І тут підключка, четвірка мечів. Це буде прям реальна пауза.
Прям реальна пауза на війні. І це, можливо, навіть буде якийсь наказ зупинитися, може, щось для перемовин. Або, що скоріше за все, це каже про те, що ситуація змінюється, закінчується один якийсь страшний період. Бо по королю війна, і починається зовсім інший. Зовсім інший, бо і тут, в камені у них вісімка чаш. Я думаю, що це таки призведе до того, що вони не просто стають в оборону. У лютому вони вже стають в оборону, я дивилася. Вони почнуть йти назад. Розумієте? Вісімка чаш – це уход. 13-й. Четвірка. Особливо, чому я роблю такий висновок. Зараз я розкажу вам оці карти і розкажу наші карти. Тому я думаю, що оце заблокування старлінків призведе до того, що росіянці почнуть кидати свій фронт. Вони будуть відступати. Я кажу це впевнено. Принаймні так карти кажуть, я прочитала, і я впевнена, що я вірно прочитала. Це станеться, ось побачите. Що у нас? Лицар жезлів. Зміна ситуації. У нас кардинально змінюється ситуація. Мало того, ми падаємо імператором. Тепер ми королюємо на фронті. Розумієте, вони сили, їм важко, купа напруги, страшне як. А в нас імператор. У нас стабільність, у нас структурованість, у нас наказ, у нас влада. Влада в наших руках. Розумієте чи ні? Змінюється ситуація, що влада на фронті стає в наших. Ми диктуємо умови на фронті. А вони тільки, вони будуть ховатися, вони будуть спасатися, никатися, вони будуть захищатись. Але в них мало що буде вдаватися, бо тут страшні карти, і вони почнуть відступати. Я думаю, що так. Гляньте, який тут дракон, як йому важко. Ховається десь під мостом. А ми палим вогнем. Ми їх будемо випалювати просто, розумієте? Просто випалювати. Тому що отут ціпки до них, сімка пентаклів, вже заложено купа і ще заложиться якихось моментів, які ще не працюють, але вже запрацюють. Голови робить, не знаю, в Ютуб пропустить чи ні. Ми їх будемо сікти, як і тот самий.
За здорово живеш. В хвості у нас що? Шістка мечів. Пливемо. Це рух вперед. Трохи не так, як хотілося, нічого, підождіть, але це рух, вірний напрямок, рух вперед, це точно. Одразу кажу, в них в хвості двійка мечів. А двійка – це енергетика, це сила. Нуль сили зовсім немає, все. Тут не бажання нема, енергетики в ту сторону воювати нема. Це складені мечі. Ось побачите, вони ще в полон почнуть самі здаватися. Єдине, що ще нам, у нас все одно недостатньо ресурсу. Ми б, може, їх погнали світ за очі, аби ще дайте нам ще щось. Тим не менш, у нас четвірка пентаклів – це повна стабілізація процесу. Розумієте? Імператор – це маленький імператор. Четвірка пентаклів – це маленький імператор. Просто чудові карти. Просто! Я зараз ще кину туди на кожну по три. А тут то що? Я вже сказала в хвості. Все, дитятки, дайте соцочку пососать. А тут двоєчка чаш. Тоже два, нагадую, два. Вони втрачають не тільки енергетику сили, вони втрачають відчуття, почуття, бажання, мотивація. Це не можу і не хочу. Розумієте, чого я так кажу? Вони просто будуть десь ховатися, никатися, от самі просто військові, самі солдати. Просто будуть, як можуть, уникати просто бойових дій. Заслали, як вони люблять, оце методика просачування. Позабігали по 3-4, сидимо тихенько в підвалах, будь-що буде. Ну отак от мені йде, оце, якщо, де вони заникалися? В землянку закопались якусь, в підвал залізли і сидимо тихенько. Нам страшно, бо там війна. Зв'язку нема? Є наші в городі чи нема? Отак, отут о, туз, туз, розумієте? Це через край. Побіжите ви до води, дорогенькі. Це також, це чорти, це не знаєш, що робити. Просто тут від них вже нічого не залежить. От каже, війська РФ, да? Від них, в них нема сили, нема волі, нема бажання, і від них нічого не залежить. Їм просто страшно.
А тут іще п'ятірка чеш. Ну, то, що в поведінці, от єдина, да, позитивна карта, але вона, це їхня поведінка, це король, наказ. Їм все одно будуть давати накази шурувати вперед. Тому і виходить у нас, що ми одно їх будемо палити, бо вони будуть перти, хто може. Решта будуть ховатися, хто тільки получиться. І ось їх п'ятірка чаш. Рубаний дракон. Це сльози, це горіч пораження. Це загиблі, я ж кажу, вони будуть горіти цілими підрозділами. Тут просто сумасшедші карти, чесно, я вообще не можу. Я такого ще не викладала жодного разу на фронт. Ось подивіться, в камені, навіть оракульно, да? З нашого боку це ми, це з їхнього, які вони проти нас здорові, да? Але міняється ситуація, бач, б'є, вже білий б'є чорного. Ну, це просто, просто. Проїде й на нашій вулиці бронепоїзд. Вже зовсім скоро. Це таке діло нам зробили вообще. Ось просто повірте, ось просто підождіть. Воно до того призведе. Я, звісно, зараз кину, може вони там щось понапридумують, але вже бачу, що особливо нічого не напридумують, то що гляньте, які карти. Яке це велике значення будуть для них мати. Вони стануть такі пасивні. Тут, я так розумію, більше не буде атак. От вони все одно продвигалися і вперед постійно йшли тихенько, там повільно, чи десь в деяких містах більше, але тепер це повна пасивність. Мало того, вони якось не будуть очікувати, з неба будуть боятися, що воно летить, бо вони не будуть знати, де що є з нашого боку. Якось, не знаю, це також на старлінках чи ні. Ну, до прикладу, то вони знали, що тут може прилетіти, і ми можемо відбити, там все фіксується. А тепер, типу, тільки очима дивись, побачиш, щоб була змога втекти, переміститися якось. І все. Вони засліплені на землі і на небі будуть. Ну, як це старлінки? Немає інформації чи що. Я просто не розумію, як воно працює, але ще раз кажу, це сліпота і глухота.
І це надовго. Все, вони застрягають. Це болото. Знову гляньте. Все, вони як маленькі діти. Це валет чаш. Це ситуації, які виснажують, які не дають спокійно жити, які нерви висасують щогодини, щосекунди. Карта нервомота. А в нас зміна ситуації. Єдине, що вони можуть, як оце немає зв'язку, гатить аби куди. Снаряди є і тупо в цю сторону гатить. Типу десь там ворог і можуть в нашу сторону гатити аби куди. Тому тут, можливо, будуть страждати мирне населення. Але тим не менш, ми працюємо, знаєте, як без зупину. От просто беремо і робимо, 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 робимо. Тут нема зупину. Куйом, куйом, куйом перемогу. Буде багато полонених, я так розумію, і навіть їх будуть в СМІ показувати. Думаю, щось таке. Ну, можливо, і стратиться вже таке діло. Ну, в общем, по итогу, ви бачите, що твориться. Які карти. Ну, давайте ж тепер подивимося, чи таки зможуть вони налагодити якось цю ситуацію, зв'язок, вийти з положення якимсь чином, придумають щось. Чи зможуть росіяни придумати якийсь аналог Старлінку? <laughs> Так щось придумають, але воно не буде працювати. <laughs> По тузу. Ні. Ні, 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 ні. Вони не вміють до ума довести. Вони зараз, я так розумію, позицію минулого колісниця, щось терміново, терміново починають думати, крутити, я не знаю, де його що придумати, де його що купити там і таке інше. Але по четвірки чаш нічого не виходить. Всі варіанти то не то пальто. По итогу туз чаш, воно просто не працює. До прикладу, щось придумали і ввели військо, а толку з того немає. Мало того, воно ще й в мінус може в їхню сторону працювати, бо тут засада. Ні, нічого вони до ума не дойдуть, не доведуть. Є якісь зараз схеми. Щось там на бумажки пишуть. Ми тепер отаку і таку зробимо, але воно нічого до ума не буде доведено. Ні-а. Все, дорогенькі. Це ціпки. Ні, вони голі й босі. Ні-а.
Ну, до речі, все одно там, я не знаю, якісь старі провода, на проводах, азбука Морзе, що там ще, як там, коли вони повторюють, коли ми можемо повторити, як діди воювали, тим таке інше. В общем, як діди воювали, зможуть зв'язок налагодити. Карта дурака. Дурак думкою багатіє називається. А ще ця карта каже, що вам ще вчиться і вчиться, дорогенькі, ви ж нічого не соображаєте, ви ж як діти. Що б ви там не продумали, воно не буде працювати. Шут – це також ілюзія. В них не буде варіантів, як з цієї ситуації вийти. Добре, а може давайте. А раптом Маск возьме і знову їм підключить, дозволить користуватися старлінками. Давайте, чи буде таке вже в цьому році, що Маск возьме і дозволить їм користуватися старлінками? Ні. Тут єдине, що одразу дає мені карту мухльовщика. Десь щось, ну це і одиничні варіанти, бо вони не будуть працювати. Де вони якось обдурять, обійдуть якось і якось зможуть поодинокі старлінки попідключати, щось такого. Тільки махінації якісь, а дозволу нет, не буде. Вони зараз працюють якось саме над обходом. Коротше, мухляжом намагаються. Що вони тільки це і вміють. Ну, але ще раз кажу, це їм не дасть. Вісімка чаш – це все одно повне розстройство, це гірше, ніж п'ятірка. Що в п'ятірки ще є якісь варіанти, а вісімка, ти розумієш, що все. І ти кидаєш все і уходиш. Уходиш, дорогесенькі. По 20-му у вас немає такого досвіду. Всі ваші спроби не працюють. Навіть якщо десь щось трапляється, але воно криво косить. Це 20-й старший аркан. Це досвіду недостатньо, ти намагаєшся, але в тебе нічого не виходить. Це страшний суд. Карта так і називається. Нет. Ну все, ця ситуація, я так розумію, вона змінює все, і вона вже невідворотня. Як по першому розкладу я подивилася, це закінчився один період і почався інший. А я триплетом зараз, от для нас. Скажіть, це саме перелам на фронті, який призведе до нашої перемоги?
От я правильно зрозуміла, це той перелам, який призведе по ітогу до нашої перемоги. Ну, поки не перемога. Не на часі, каже, підожди, що тобі все надо. Ну, ладно. До стабілізації. Точно до стабілізації, як ми падали там четвертим старшим арканом, так ми тут і падаємо. Глянь, три старших аркани. До виліковування ситуації, до поліпшення ситуації, до влади над діями ворога і таке інше. Ще не до перемоги, але це точно, ну, як перший розклад. Для перемоги, каже, час не настав, підожди, дорогенька. Але це ми зможемо ними якось керувати. Керування ситуацією буде на нашому боці. Вони будуть підлаштовуватися, вони будуть в обороні і вони будуть відступати. Це тільки хотіла сказати, це початок їхнього кінця. А для нас це сонце, це радість і щастя. Ну, що ще можна сказати? Стабілізація, виліковання ситуації, радість, щастя, нові горизонти. Просто перемога ще не на часі. Каже, підожди, ти її зароби. Але ось вон. І гляньте, 4 достала, 4 старших аркана. Все. Фух, на позитивній ноті закінчую. Все. Всім дякую за увагу, любі підписники. Пишіть, які питання ще хотіли б ви, щоб я розглянула. Будемо дивитися. Всім дякую за увагу. Бувайте здорові!